Gothic 2 стала найкращою грою серії. На час виходу вона була поза конкуренцією у своєму жанрі, та й дотепер її впевнено можна віднести до десятки найкращих комп'ютерних рольових ігор. Спробуй ввести назву гри до пошуковика і здивуєшся величезній кількості діючих фанатських сайтів. Справді, гра не перевершена, і це підтверджується її популярністю і життєздатністю. Але чи цікавою вона буде для тебе? Спробуймо розібратись разом. До гри Готика 2 вийшло доповнення «Ніч Ворона», що не змінює сюжету оригіналу, але розширює його новими завданнями, персонажами та локаціями. Зрозуміло, що гру варто проходити саме з цим доповненням, а тому у огляді йтиметься не лише про оригінал, але й про відмінності, які додає доповнення. У другій готиці розробники не відступили від свого бачення жанру РПГ, а тому, як і раніше, гравець не зможе створити власного персонажа, більшість завдань вирішується в один єдиний спосіб, а рольова система спрощена у порівнянні з королями жанру. Не відбулося й змін у побудові сюжетних ліній. Гра хоч і надає можливість обирати черговість виконання квестів, та розгалужений вступ з часом звужується до тих самих прямих та непохитних залізних рейок лінійного сюжету. Рольова система не зазнала істотних змін порівняно з першою готикою. Вона складається з трьох характеристик – сили, спритності і мани, та чотирьох навичок володіння зброєю. І лише до спеціальних вмінь додали одне нове – створення магічних рун. Події гри відбуваються не у обмеженій магічним бар'єром колонії, а на цілому острові Хорініс. Головним населеним пунктом стало портове місто, одноіменне назві острова, яке перебуває під керівництвом паладинів. За своєю організацією місто нагадує старий табір з першої частини. Тут також діє складна військова ієрархія, а політика правителя лорда Хагена спрямована на підтримку чинного балансу сил та захисту інтересів панівної групи людей. Аналогом бунтарів з нового табору тепер є фермери під проводом поміщика Онара. Вони відмовляються служити королю, який вимагає податки, але не може врятувати їх від банд розбійників. Для захисту фермери зібрали військо найманців, більшість з яких вихідці з нового табору. Якщо ти грав у засновницю серії, то зустрінеш тут багатьох знайомих.
Після розвалу болотного табору місце релігійної секти в грі посів монастир магів вогню, які займаються алхімічними дослідженнями і розведенням овечок. Щоб розігріти твій апетит, додамо, що на острові збирається орда орків, а колишню долину копалень захопили дракони. Нам дозволять пройтися по місцях бойової слави з першої гри, які зазнали багатьох ландшафтних і абсолютних демографічних змін. За таку старанність також жирний плюс розробникам. Доповнення «Ніч Ворона» збагатило гру таємничою організацією «Кільце води». Крім того, острів розширився локацією Яркендар, батьківщиною колись могутньої цивілізації. Також було допрацьовано деякі завдання з оригіналу та додано нових персонажів, у тому числі і колишніх друзів. Цікаво, що серед нових персонажів засвітились пірати. Мабуть, романтика морських пригод вже тоді хвилювала хлопців із Piranha Bytes, які у 2012 році зробили гру про піратів Risen 2 Dark Waters. Висока інтерактивність нікуди з гри не зникла, і хоч ніяких нововведень розробники не додали, та вистачило і того, що було напрацьовано у першій Gothic. Як і раніше, люди живуть за розпорядком, працюють, розважаються і відпочивають. Знайомі при зустрічі можуть перекинутись кількома словами або й потеревенити допізна. Хтось цілісінький день працює, хтось ходить на проповідь, а хтось до таверни. Тобто життя персонажів правдоподібне і реалізоване творчо та з долею сатири. Флора й фауна також наповну імітують життя. Дерева й трава гойдаються під вітром, тварини полюють, а чудовиська виконують не лише роль пасток для головного героя, але можуть спіймати і звичайного перехожого, який опинився не в той час і не в тому місці. Розробники доопрацювали і відшліфували систему предметів. Тепер будь-яка річ має своє призначення, щонайменше як інгредієнт для алхімічного зілля. Герой може використовувати усі рухомі предмети і знаряддя, що існують у довколишньому світі, а впольовану тварину безіменний взагалі уживає із нечуваною безвідходністю, збираючи все від м'яса і шкіри до зубів та крил. Звичайно, гра має і недоліки, зокрема у поведінці штучного інтелекту, однак на загальному тлі це вже будуть прискіпування. У другій Gothic керування покращилось. Нарешті стало можливо нормально користуватися мишкою і завдавати удари однією клавішею. Додамо, що у грі з'явились гроші, а відтак купувати й продавати стало легше. Мапа місцевості не відображається на екрані під час активного ігрового процесу, а відкривається як окреме зображення, переводячи гру у режим паузи. На спеціальних мапах відзначено місця розташувань завдань, а місце перебування головного героя позначається стрілочкою. Урешті істотних змін не відбулось. Гра так само демонструє героя камерою за спини, Предмети, з якими герой може взаємодіяти, злегка підсвічуються, а курсор під час ігрового процесу відсутній. Ближній бій покращився, та до ідеалу не дотягнув. Головний герой і далі може застосовувати декілька видів ударів та їх комбінації, проте практичної користі це не дає. Проблема у тому, що із системою ушкоджень розробники не попрацювали, і вона зараховує пошкодження вибірково. Наприклад, ти можеш зачепити одним ударом трьох ворогів, що стоять поруч, проте пошкодження отримає лише один з них, що був на прицілі автозахоплення. Зате блокування стало більш динамічним, а тактики ведення бою проти монстрів та людей більш витонченими. Бій на дистанції не зазнав істотних змін. Можна стріляти з лука, арбалета чи ж бурляти магічні боєприпаси. Магія зазнала кількісних змін, збагатившись багатьма новими закляттями. На підготовку чар тепер витрачається помітно менше часу, а тому герой-маг став ще більш грізним супротивником, здатним швидко закидувати ворогів вогняними кулями та льодяними стрілами. Візуально друга готика стала кращою. Вона причепурилася чіткішими текстурами, об'єкти стали менш кутасті, а моделі набрали полігонів. Проте загальний рівень графіки не став провідним для свого часу. Дуже багато фанатів залишилися незадоволені і критикували цей аспект гри. Розробники покаялись і пояснили, що не мали достатньо фінансів на надсучасну графіку у цьому проєкті, однак пообіцяли її у третій готиці. Та будь-який рольовик знає священне правило – графіка у РПГ не головне. Якщо ти вирішиш пограти у другу готику сьогодні, то графіка навряд чи вразить тебе. Та коли побачиш схід чи захід сонця, туман у лісових балках або погодні ефекти, то згадуватимеш їх з приємною ностальгією. Ну а дизайн локацій тебе точно заворожить. Кожна рукотворна чи природна споруда тут індивідуальна, ніяких повторювань чи випадкових генерувань. Ландшафт нагадує лабіринт, який ідеально пристосований для того, щоб наповнити острів схованками, перешкодами та несподіваними виходами. При цьому він виглядає велично та гармонійно. Тішить око і дуже зручний. А завдяки розумному розміщенню персонажів, що дають завдання, та місць їх вирішення, ти поступово дослідиш увесь острів до останньої печерки. І хоч практично увесь ігровий край відразу відкритий для дослідження, чудовиська, що розміщені на шляхах, все ж не дозволять тобі швиденько задовольнити цікавість. І у нові місця ти потраплятимеш лише за мірою зростання твоїх сил та сміливості.
Усі розмови людей у грі озвучено, в тому числі і репліки головного героя. До озвучення природи теж немає жодних претензій. Хор птахів радісно вітає перші промені сонця, море заспокоює легким шумом, а від бойового крику орка спина сиротами береться. Музика знову на висоті. Найвдаліші композиції перекочують до твоєї колекції і ще довго будуть навіювати казкові образи загадкових руїн, непрохідних боліт чи густих лісів. Певна річ, що в чомусь Готика друга застаріла. Її графіка добряче відстала від сучасного рівня, бойова система не похизується сотнею комбо, а сюжет небаченою нелінійністю. Та все ж, ця гра – шедевр. Її світ поглине тебе з головою, зачарує пейзажами, помучить вибором, здивує можливостями і навіть трохи втомить різноманітністю. А після закінчення цієї нагромадженої, але дивовижної історії ти зрозумієш, як воно врятувати живий світ.